Все, що нам потрібно зробити, це позбутися порушників на наших зміїних скелях. Ми маємо зробити щось сміливе. Синьозірка повинна буде зробити нас вояками. Яснолапко! Оближте її!
Прудколапе, доля судила тобі сьогодні померти. Але давайте змінимо долю. Чому б ні? І з цим життям я дарую тобі.
Га?
Прудколапе! Ти живий.
Я не можу. Я не можу ворушити головою. Мій череп розколюється.
Спокійно, все добре.
Ага. Яснолапка! А!
Прудколапе.
Де Яснолапка? Де вона?
Заспокойся.
Яснолапка. Ми не знаємо. Пройшло декілька днів, її стан стабільний, але вона досі не може прокинутися. Вона, можливо, не переживе цього.
Ні. Це все моя провина. Я вплутав її в це. Ми просто хотіли бути вояками.
Шш, перестань намагатися рухатися.
Яснолапка отримала вояцьке ім'я. Я сказав Синьзірці не давати тобі твоє поки що.
Що? Це покарання?
Яснолапці дали ім'я Безлика.
Ви знущаєтеся? Я маю побачити її.
Ні, Прудколапи, ти не можеш рухатися, і вона ще не прокинулася. Тим часом, що ти можеш розповісти нам? Що ти пам'ятаєш?
Я... я не... Убити, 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 убити. Я не можу. Я не можу згадати.
Я не здивована. Ти отримав значну травму голови.
Це тому я такий.
Я не знаю, мені треба перевірити, як там Безлика. Довгохвосте, наглянеш за Прудколапом?
Звісно.
Що зі мною буде?
Я не знаю.
Багато це чую. То що ти знаєш? Що зі мною не так?
Ти маєш кілька ран.
Поганих?
Вони загояться, просто дай їм час.
Що зі мною трапилося?
Це те, що ми хочемо знати. Тобі, мабуть, доведеться перейти до кубла, старій.
Ні! Я зроблю все потрібне, щоб стати вояком. Я не буду марним.
Ти маєш бути голодним, я принесу тобі щось поїсти.
Довгохвосте, я не можу жити ось так. Якщо виглядає так, що я не можу відновитися, і я буду таким назавжди, чи може хтось... Я маю на увазі, чи міг би ти...
Ти не маєш думати про таке. Тут ти в безпеці. Ми подбаємо про тебе.
Але якщо...
Перестань. Ти не помреш, неважливо, хочеш ти цього чи ні. З тобою буде все гаразд. Ти сильний, ти пройдеш крізь це. Тепер відпочити.
Гаразд, сиди рівно, Прудколапе. Бачиш?
Розділ другий. Трохи.
Як твої зуби?
А...
Я не думаю, що ти втратив більше. Покажи мені свою лапу. Прудколапе.
Воно досі не згинається.
Добре, не намагайся. Як твій біль в спині?
Болить, але я буду у порядку.
Мені шкода, що ми не змогли зберегти твій хвіст.
Все добре, я переживу.
Ти можеш стояти?
Я можу спробувати. Ех.
Прудколапе. Прудколапе, досить. Знаєш, мудра і буркітлива стара кішка сказала мені. Якщо болить, не роби це.
Тобі легко казати.
Що-що?
Нічого.
Попелюшко, я невчасно?
Зовсім ні.
Я подумала, що можу привезти старший брате.
Старший брате. Ова, твоє лице шалене. Хто зробив це з тобою? Прудколапе?
Припини, Ожинку.
Але чому?
Тому що ти був грубим. Я думаю, що ти гарненький.
Дякую, Вохронько. Радий бачити і тебе, Сніжку.
Привіт!
Ідіть пограйтеся, кошенята. Тобі не потрібно приховувати це.
Я не хочу, щоб вони бачили. Вони лише кошенята, вони не мають хвилюватися про це.
Ти зможеш зробити це. Ти сильний. Ти маєш стійкість свого батька. Ти переживеш це.
Е?
Не чеши, відкриєш свої рани.
А? Хмарохвосте?
Ось, Попелюшка сказала, що ти не їв. Мені шкода. Я знаю, що те, що я став вояком, стало причиною усього цього.
Припини.
Прудку, не
Замовкни. Це моя провина, не твоя. Я і моя грандіозна ідея. І вона заплатила ціну. Як вона?
настільки добре, наскільки вона може бути. Вона трохи боїться говорити з тобою.
Вона ненавидить мене.
Ні, ні. Говорити з тобою означає говорити про те, що сталося. Вона просто ще не готова. Ти все ще ненавидиш мене?
Я ніколи не ненавидів тебе, Хмарохвосте.
Мені треба йти. Я пробую умовити Безлику прийти побачитися з тобою.
Розділ третій. Було цікаво, коли ти збираєшся підійти поговорити зі мною.
Прутколапе, я знаю, що Попелюшка вже питала, але
Не зважай. Я не можу згадати нічого, що має якийсь сенс.
ти не знаєш, хто Юмі.
Самі зірки знають.
Прутколапе, якщо ти знаєш щось.
Я не можу допомогти тобі, Вогнесерде.
Прутколапе, мені шкода. Якби я боровся за твоє право бути вояком.
Це б сталося все одно. Я мишоміський кіт, який вплутав нас у це. Це моя провина, не когось ще.
Дякую за твій час, Прутколапе. Тобі треба з'їсти щось.
М. Убити! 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 Хм?
Їж, а потім ми зробимо твої вправи.
Ні, дякую.
Я маю покликати Безлику сюди?
Ні.
Чому ти так боїшся її? Вона хоче побачитися з тобою.
Ніхто не хоче бачити мене.
Прутколапе, я знаю, це тяжко.
Та невже? Попелюшко, я не хотів.
Поїж. Я маю провідати Сніжка. Він, може, і глухий, але він слухає.
Сніжко глухий?
Можливо, тобі слід звернути більше уваги, коли я маю інших пацієнтів.